Так, а це у нас тут подарок білорусам. Синя крупна довга ягода. Вона вже готова, зараз зрізаємо. Хочу зняти таке коротке відео. Чимось схоже на дніпровський сувенір і на флагман. Але, як на мене, це такий інший сорт. Сама форма ягоди трошки інша. Минулого року була прививка, цього року такий перший сигнальний врожай. От. Ну, що сказати. Не бачив тріску, тобто вона не тріщить, це вже чудово. Вона гроно рихле, тут є куди їй наливатися. Не маленькі, ось такі великі. От, на даний час можна сказати, що це ранні терміни. Десь разом по день час преображення. От, смак простий, немає мускату, але товарний вигляд, ну, високий. Крупна така велика класна ягода. Будемо бачити, як по нагрузки. Це у нас така маленька була минулого року прививка. От єдина така прививка. Тому я думаю, що буде непогано. Ну, товарний вигляд взагалі. Тут є такі окремі ягоди. Ну, не тріщить. Гроно не маленьке, ягода крупна. Смак звичайний, але смак класний, колір гарний. Тобто такий на ринку, я думаю, що звичайно, що такий виноград буде продаватися без проблем. Все на даний час. На зараз все. Всім всього найкращого, пока-пока.